І от Zerofix якраз таки 4 роки тому починав свій шлях з подібної академки. Ну, коротше, загалом там можна ще отак навчитися, тебе ще там десь підбере Фір Кейн, і тебе натягають, що ти зміг би вийти на мейджор, отримати свої наліпки. 4 в 3, поки що MIBR попереду. І знаєш, треба Пешеному цей свій криптоніт з пістолетними раундами, ну, приборкати. І саме зараз забрати для себе перший.
Ну так, тому що в Best of 1 серіях пістолетки дуже сильно вирішують. Джакасма отримує флешку в обличчя. Флешка прекрасна від Інсані, і вдається забрати гравця команди Passion. Ситуація вже 2 в 4. Дроп за бексайтом, в нього дуел береться, позиція ідеальна. Здається, він буде виходити вбивати Чілу. Це просто хедшот, друзі, це пістолетка на користь команди MIBR. І Екзит, бачимо, зараз грає в Паласі. Екзит, його забирає Зерофікс, перший мінус пішов, і далі Сейфі падає від Зерофікса. Прекрасна гра від молодого гравця і виконавця команди Passion UA. Інсані залишається червоний, треба відкинути.
Що вони зможуть докупити.
Налаштовуватись тут вихід на мідл такий цікавий. Фір мінус знаходить Джамбо, правда, втратили команда. Буде залежати, здається, в цьому раунді. Хаєшка залітає, то і піднімається. Треба вибивати Екзита. Команда Passion стоїть, чекає, Щіла мінус знаходить, і ситуація 4 в 3.
Інсейді, як ж тут може розкрутити, але все ж таки ще один kill від Зерофікса. Дроп вривається на один kill і одразу серія розмінів на користь команди Пеш.
Може бути зараз і вихід на шорт. Тут Сейфі все-таки мінус по Фіру знаходить. Ось падає Родіон. Хоча минулого разу Фір перестрілював, якось посипалося Passion по всій мапі. Я дивлюся, Джамбо займає позицію в коні. Він одного вбиває, другого Джамбо не встигає доспреїти. І щось раунд прям видався не дуже вдалий від Пешенів.
Блін, ну хоч і підготувалися, ну саме до цього раунду підлаштувалися, але як же вони душать, рвуть цей темп. <clears throat> Ну і Мібрам важко буде витримати, напевно, такий темп, щось не пішло у Джамбо. В таймінг.
Сейфі не влучає, щастить поки що гравцям команди Passion. Добре залетіли. Забрали вони перше, відкидаються запальна в дефолт зараз. Інсені не можна, не можна помирати, треба жити. Джамбо живе. У нього тільки один глок, дійсно він без арморів. Щіла займає позицію непогано, але йому не вдається. Він вже спалився, його розпікав Інсені. І це що? Команда MIBR будуть ретейкати. Ну, здається, зміщується. Два гравці short, два kitchen, тому звідси вже буде простіше грати. Сейфи перевіряє Б-апартаменти. Є один гравець на карі, це Фір. Фір вистрибує, забирає Інсені. Перший kill пішов, і ситуація 4 в 3. Здається, для команди MIBR погані новини, вони не встигають. І дуже гарний раунд від гравців команди Passion. Вони виграють цей форс для себе зараз. Настільки він важливий. І ці Мактени, Текнайни, вони спрацювали. Це те, що я і казав на початку. Команди MIBR, але Exit, Інста, smoke закидає. Флешка гарна, але ні, не настільки гарна. Джакас буває, але Каозі падає Інсені. І ситуація вже 3 в 2 на користь команди Passion. Добре. Ещіло фулблайндів зміг поставити голову по Інсені. Сейфі з дропом вже тут нічого зробити не зможуть. Вибухівку встановлено, і це 5-5. Команда Passion молодці, повертається знову. От якщо б ту серію не віддали з раундів, вже ж зовсім інакшим чином міг би бути рахунок у нас. І Passion могли б забрати для себе дуже приємну серію. Ну і зараз головне економіку теж не втрачати. От не хочеться втрачати цей авік. Джамбо Розуміє, це теж Сейфі його може зараз і розпікати.
Насправді там ще <clears throat> хаєшка чудова трьохочкова залетіла під килими, там ж другий був гравець, і він підірвався. Тобто Passion навіть і це прорахували. Вау, яка блискавична атака! Команда Passion UA успішно взяла plant за лічені секунди, показавши чудову координацію і тактичну майстерність. Спостерігаємо за таким видовищним моментом разом з офіційним. Заводить Фір. От що у нього точно є, це якраз таки цей моральний дух підтримувати.
Ну, він капітан.
В цьому плані він прям молодець.
Я підписаний. Так, зараз тут зачекайте, тут просто бомбардування мідла вікна відбувається. Дві хаєшки, три залетіло, Сейфі знищили. Добре, що Сейфі помирає. 15-7 статистика в нього. Він один з найкращих гравців команди MIBR зараз на мапі. Інсоні кудись smoke навалює тут зараз. Я просто підписаний на TikTok Родіона, і в нього дуже багато, знаєш, останнім часом, як вони приїхали на мейджор, цитат він репостить, дуже таких мотиваційних, знаєш, англійською мовою, там якісь різні заспокійливі відоси атмосферні. І він прям відчувається, що він поглиблюється в це все діло. Для нього це дуже важливий турнір. Він це казав у всіх інтерв'ю. Лукаозі виходить, забирає Джакасму. Ситуація 3 в 4, це вихід на B-site, а тут просто нікого немає.
Ой-ой-ой-ой, тут можна, ну, забрати насправді для Passion. Це ж таки B-plant, це дуже приваблива точка, щоб виграти саме в меншості. Йдуть вдвох в кухню, тут дроп. Оп, побачив першого кусь за бочок, але тут є ще Есчіло, котрий лише один kill зробив. І вся надія лише на Кепа, 1 проти 3. Родіон — мотиватор команди, 11-6. Прямо зараз іде. Він наче читає Б-апартаменти, але і кухню так само він дивиться, Родіон. Це може стати, якщо не найкращий clutch, то надзвичайно важливий прямо зараз для команди. Але як же бачить Лукаозі, він просто не йде, каже, та давай, мій брат зіграє.
Фір забирає зараз Лукаозі один в один.
Екзіт!
Фір, є інформація, немає defuse кітів.
На вихід!
Немає defuse кітів у Екзіта. Флешка залітає від Фіра, достатньо невдала. Фір розпікає не той стороною і, здається, це раунд для команди MIBR. Як же був близький Фір до того, щоб цей clutch взяти.
Да. Ну, насправді, ось продовжуючи
Ай-яй-яй. Зачекай. Немає часу, він виграє 1 в 3.
сьомий на вихід, екзіт!
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Треба забирати пістолетку, Зерофікс летить, а тут троє гравців команди MIBR і Інста падає Зерофікс, і вихід буде на.
Так, Джекасмо під килимами його не перевіряють, і він навіть спалився і все одно не подивились. Джекасмо, Микита, Микита! Три хедшоти, чотири хедшоти! Микита Скиба! Ой, наче й розуміє, що хтось тут може бути, але ні, з префайром йому навіть це не допомогло. Джекасмо побачив, відкинув smoke і відійшов.
І помітив Джамбо зараз в міді, помітив, але чомусь він продовжував пікати і розпікав далі до кінця його дроп. Закидається запальна, але вже по таймінгу, здається, не встигає команда зайняти позицію нормальні. Passion UA, а Мібри тим часом вже зайняли для себе стейрси. Вихід з піта теж буде, і вихід пішов. Дроп займає стейрси. Фір, нагадаю, він грає зараз в паласах, але він червоний. Дроп не вбиває Зерофікса. Треба ще один мінус. Зерофікс разом з Фіром розбирається. Ситуація 3 в 2, але падає Джакасмо в сайті. Червоний залишається Екзит. І 25 секунд до завершення раунду. Де вибухівка? А вибухівка вже в сайті. Екзит та сейфі. Фір іде в smoke. Фір не боїться.
Не читають.
Капітан команди Passion. Треба виходити. Він забирає першого і другого. Фір! Що ж ти робиш?
Сюди!
Quadro kill від капітана команди Passion UA. Гравець, він розуміє, що треба тягнути, треба робити все на максимум. І Щіла гине. Червоний Інсені вже вилітає, не вбиває Джамбо свого опонента. Вже в сайті двоє гравців команди MIBR.
Так. Зерофікс, Джамбо тут вирубає Лукозі, прикриття і взагалі стяжка максимально ідеально. Тут вся команда Passion знаходиться на цьому папленті, хоча цей мінус, здається, був далеко не обов'язковий. Дроп, він йде в спину, здається, буде мінус Джамбо, але Зала наче підказала, і Джамбо розвернувся. 2 в 3, це меншість для Passion.
Але є Зерофікс і Джакасмо. Це два виконавці, які у команди Passion UA дуже-дуже гарно виглядають. Інсені з вибухівкою стоїть в бексайті. Помітили першого. Інсені треба бути обачним. Він хоч червоний, але хедшоти він ставить дуже добре. Подивись, як він пікає. Він просто грає в свій бразильський Counter-Strike, який дуже є неприємний. Він танцює. Вони, я не знаю, що вони якийсь танго тут намагаються витворити. Команда MIBR. Сейфі розміняли двоє гравців Б паласах. Джакасмо. Ще одного побачив Джакасмо!
Микитка!
Хедшот ще один від нього.
Грецію на впевненому. І не переїжджає все ж таки дропа. А от бразильський капітан відпрацьовує свої доларси, Зерофікс. Не померти, не померти, жити. Фух.
Джамбо, мінус по Інсені, є гарна хаєшка, і там Зерофікс буває екзита цією хаєшкою, пікає просто і Щіла, два мінуси.
Без шансів.
Та вони просто нічого не можуть зробити.
На Б-сайт молік від Едуарда під вікно. Одразу мінус Інсейні, мінус дроп. Есчіла зараз буде закривати цю катушку. Хоча Екзит ще огризається і залишається в живих. 2 в 3. Ще можна щось зробити, але ти вже один проти трьох.
Ну, Джамбо гине від екзита, але Джакасмо ставить крапку в цьому матчі, в цьому Best of 1 змагання. Перемога для команди Passion UA.